Друзі, сьогодні в Ірпені почалася розправа над ветеранами. Вам не почулося. Саме розправа. Сьогодні Анжела Макеєва, яка є депутатом від партії «Слуги народу», почала розправу над нашими ветеранами. Вона їх не привітала, не подякувала, не вшанувала, а підписала папірець, де вказано, що наші два керівника відсторонені і проводиться службове розслідування. І банальна така причина – вони не надали річний план роботи. Це стосується нашого керівника управління ветеранської політики Віталія та нашого керівника ветеран-хаба Володимира. Ці хлопці працюють на посаді всього 3 місяці. Але за ці 3 місяці було зроблено стільки, скільки не зробили за роки. Ці хлопці розробили програму ветеранської політики. Вони підготували програму підтримки мобілізованим з 22 по 25 роки. Але Анжела Макеєва разом з партією «Нових облич» не підтримали цю програму. Вони скасували допомогу в 22-му році, хто мобілізувався в 23-му і в 24-му. І тільки залишили допомогу з 25-го року. І наші керівники категорично були проти. Всі ірпінські ветерани категорично проти. Я вам розповім, чого саме так відбувається сьогодні, чого йде відсторонення, а це перший крок до звільнення. Бо наші ветерани працюють, перше за все, на громаду і для ветеранів і родин загиблих. Вони не в політиці. Їхнє завдання – допомагати. І вони це виконують на відмінно. І вони не є сьогодні і ніколи не будуть прихвостнями Карплюка і партії «Нових облич». Я кожного з них особисто знаю. Я кожного з них особисто поважаю. Це достойні наші мешканці і громади, достойні наші ветерани. І на сьогоднішній день до їхньої роботи нема жодних зауважень. А я вам скажу, якщо ви хотіли, пані Анжела, отримати річний план, то треба ходити на наради або їх збирати. І там це питання задавати. І цей план надається за 5 хвилин. Але це просто банальна підстава відсторонити хлопців і проводити службове розслідування. Ви створили комісію, куди входить Михальченка Лідія Яковлівна, Пасюк Катерина, Євгенія Данилюк, Ковтун Вікторія, Діана Бондар, Михайлина Скорик-Шкарівська. І більшість цих людей вже роками працюють на Карплюка, а не на громаду.
Руки прочь від наших ветеранів. Наші ветерани не продаються. Вони не здали Ірпінь в 22-му, вони не здали Україну і зараз не будуть вам продаватися. Тримайтеся, Ірпінь з вами.